І кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи і перше кохання.
Шановні друзі, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчального року, підбиття підсумків і планування майбутнього.
Сьогодні святкують всі першокласники, які опанували свою першу книгу «Буквар», випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки, випускники дев'ятого класу, які вирушають в доросле життя. Всі, хто подолав черговий рубіж в шкільному житті, перейшов до наступного класу.
В родину збирає і гімн наш, і прапор, поєднує думи, надію дає, бо символи наші дорожчі за злато, вони небо й сонце, що вранці встає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Та сьогодні крає серце, що в борні за наше щастя жертвують в бою собою наші воїни-герої. Хай же буде їм вічна пам'ять і слава, на спомин про них хвилина мовчання.
Нікому волю в нас не відібрати, вона, як сонце вранішнє встає, ніхто не зможе дух людський зламати, нескореність у нашім серці є.
Десь в Україні, там на передовій, хлопець пише дівчині: я живий.
Десь в Україні біля свічки маля свого тата героя намалював.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
Десь в Україні, там на передовій, імениннику двадцять, а весь сідий.
Десь в Україні ранок, день новий, з автоматом в окопах юнак старий. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Десь в Україні тихо падає сніг, замітає криваві сліди доріг.
Десь в Україні згасла зірка ясна, загадала бажання, щоб щезла війна.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога.
Тим, хто стоїть на варті батьківщини, тим, хто в окопах день і ніч чатує. Подяка від кожної української дитини за те, що останній дзвоник ми святкуємо.
Школа – весела сім'я, школа – це друзі і я, радість і втіха, пригоршні сміху, школа – домівка моя.
Тут учні знаходять для серця відраду, знання і підтримку, ще й добру пораду. Школа навчає нас читати, школа навчає нас писати.
Головне ж, навчає всіх дітей дружити. Разом веселіше, разом ми сильніші, разом нам цікаво жити.
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Що веде вперед людину? Що підводить до вершин? Як прославить Україну? Як пізнать секрет доктрин?
Вам знання тут допоможуть, а ще впертість і старання. Якщо їх на труд помножить, всі здійсняться сподівання.
За нашою давньою традицією, першою до вітального слова запрошуємо директора школи Нікішину Олену Олексіївну.
Шановні вчителі, батьки, учні, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Незважаючи на складні умови навчання, дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік закінчено. І попереду літні канікули. Усім учням школи бажаю відпочити, набратися сил для подальшого навчання. Вітаю першокласників з успішним подоланням першої сходинки шкільного життя. Дорогі учні других, третіх і четвертих класів, у вас попереду довге шкільне життя. Бажаю успіхів в навчанні, а четверокласникам стати повноправними членами основної школи. Шановні учні п'ятих, шостих, сьомих і восьмих класів, ви наша надія, будьте завжди активними, щирими, талановитими. Учням дев'ятих класів бажаю отримати свій перший документ про освіту, обрати правильну форму подальшого навчання. Успіху вам, діти! Дуже вдячна вчителям, всім працівникам школи, батькам за підтримку і співпрацю. Зі святом! Бажаю всім добра, успіху та миру!
Директор наш у школі головний, все вона вміє і все вона може. Як, попри всі негаразди й мороки, підготувати й провести уроки, як до директора придивитись, багато нового можна навчитись.
Отож ми сьогодні окремо вітаємо ту, в якої турбот, крім уроків, гора. Спасибі їй треба сьогодні сказати і від щирого серця всього найкращого побажати.
А зараз про наймолодших випускників нашої школи, активних і рухливих, завзятих, трішки галасливих, непосидючих, артистичних і врешті просто симпатичних.
Сучасний світ дарує мрії, прогрес дива, час відкриттів. Та головне, щоб ви зуміли найкращих друзів віднайти. Розмови, ігри віртуальні, емоджі в неті сторінки. Це не про нас, бо в нас реальні найкращі друзі навіки. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі, кращі друзі назавжди, друзі назавжди, в радості і біді. Друзі, щастя років золотих, всі за одного, один за всіх. Друзі,
Друзі, ми разом сьогодні розумні не можу.
на позитиві, на зірковий час, щирі і красиві, довго я.
Велике дякуємо першим вчителям наших випускників четвертих класів. Дженджері Світлані Володимирівні, Скидан Інні Вацлавівні, Євсютіній Тетяні Михайлівні, асистенту вчителя Довгорученко Наталі Григорівні за ласку і тепло. Вони навчили дітей бути уважними на уроках, завжди досягати своєї мети, прагнути до найкращого результату і гідно приймати поразку. Це вони завжди берегли і захищали малюків.
Любі діти, ось і закінчився наш освітній марафон. Час прощатися з початковою школою. Це були надскладні чотири роки навчання. Ковід, карантини, мінування, війна. Попри все це, ви змогли здобути початкову освіту. Шкільне життя було різноманітне. Цікаві уроки, грайливі перерви, екскурсії, поїздки, кольоровий тиждень, піжамна вечірка, колядування, щедрівки, вистави, свята, дні народження. В моїй пам'яті залишаться тільки приємні спогади. Ваша невичерпна енергія, відвертість, щирість, бажання спілкуватися на різні теми, креативні ідеї та побажання закарбуються в моїй пам'яті. Ви назавжди будете моїми дітьми.
Бажаю вам щасливого майбутнього, мирного неба, про яке ви щодня мрієте, вірних друзів, нових здобутків. Примножуйте свої чесноти, у яких вас сила силенна. Мрійте, фантазуйте, змінюйте цей світ на краще, вірте в себе і в інших. Вибирайте свою дорогу, не полишайте своїх мрій. Назавжди ваша перша вчителька.
Нехай дитинство в небо піднесе цей голуб білокрилий. Розпочинайте свій політ, і буде він щасливим. Нехай цей політ буде яскравим і прекрасним.
Дорогі наші діти, зі святом вас вітаємо! Хай буде щасливою ваша дорога, нехай буде безхмарним ваше життя, а доля чесною. Ідіть, навчайтесь, розуму набирайтесь, з лихом не зустрічайтесь.
Крила розправимо, нумов політ, і заквітчаємо сонцем ми світ. Наша держава – це вільний птах, наше майбутнє в наших руках.
Сьогодні з рідною школою прощаються найстарші діти, найкращі у своєму життєвому оптимізмі, відверті і впевнені у собі, ризикові, сміливі, веселі, просто надійні і добрі.
Увага! Випускників вітають наймолодші учні нашого закладу.
Привіт! Хочу я усім сказати, класне в нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас і цим пишаюся в цей час.
Наші любі вчителі про безпеку нам казали, як звучала в нас тривога, в сховищах нас забирали.
Слухайте, хлопчики і дівчата, нам за мужність орден треба дати, бо в цей важкий воєнний час ми пішли до школи в перший клас.
А спокійні всі години вчили ми уроки щиро, ми на вуса все мотали, вчительку не дратували.
А ви нівроку підросли, спожили, що й казати, дівча, як вишня оцвіте, і хлопців не впізнати. Які прекрасні, чарівні, немов весняні квіти, та не забудьте ви усі для тата і мами діти.
Вам бажаю в мирі жити, мріяти й не тужити, школу гімназію не забувайте, далі вчіться, все спостерігайте.
Скажем дружно вам тепер у школі буде все окей. Не хвилюйтеся даремно, бо ми вас не підведемо.
Нашої країни ми бажаємо, звісно, мир, щоб скінчилася війна, мрія мрія в нас одна.
Ну от і все. Спасибі, люба школо, де промайнули довгих дев'ять літ, уроки, заходи і друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, Буде мир!
Випускники прикрашають своє повсякденне життя гумором та планами на майбутнє, а допомогти не заблукати в польоті їх фантазії і направити їх енергію в правильне русло чітко вдавалось їхнім класним керівникам Ревенко Дар'ї Ігорівні, Терещенко Ірині Іванівні, Сіроух Ользі Олександрівні, Куницькій Тетяні Іванівні.
Добрими порадниками, щирими та терплячими наставниками були перші вчителі наших випускників Сатохіна Людмила Миколаївна, Чумак Олена Георгіївна.
Щемить серце, ми прикипіли до вас.
Ви – наша шкільна родина.
Ви наші діти.
Випускники дві тисячі двадцять четвертого року.
Випускники дві тисячі двадцять четвертого року. Остання мить у школі, бігаючи коридорами, хтось з нетерпінням чекав цієї події, а комусь хотілося затриматись в дитинстві. Та час невблаганний для всіх. А якщо згадаємо про дитинство, то обов'язково і про школу. А з яким ентузіазмом ви пізнавали світ, ходили в походи, екскурсії, приймали участь в змаганнях, конкурсах. Щемить серце, ми прикипіли до вас. Ви наша шкільна родина, ви наші діти, випускники дві тисячі двадцять четвертого року.
Кожна людина починає своє життя з дитинства. Криворізька гімназія номер п'ятдесят. Скільки дітей пройшло твоїми сходами, скільки юні пішло з твого порогу у доросле життя. От і сьогодні історія дитинства хлопчиків і дівчаток дев'ятого А та дев'ятого Б класів добігає кінця. Давайте разом пригадаємо нашу першу зустріч з вами. Нескінченні і швидкоплинні уроки, улюблені і не зовсім предмети. Постарайтеся не забути тих, хто віддав вам частинку своєї душі.
Усі ці дев'ять років ви будували надійну фортецю свого життя.
Крок за кроком ми допомагали вам складати цеглинки вашого майбуття.
Тож запам'ятайте, що ми вклали в них.
Коли ви тільки прийшли до школи, можливо, не зовсім ще розуміли, куди і для чого йдете. І поки ви розкривали крила, вітер іноді вас заносив.
Усі ваші мрії здійснені. Головне – набратися сміливості і переслідувати їх.
Дуже важливо ніколи не відмовлятися від спроби робити те, що ви насправді хочете зробити.
Майбутнє належить тим, хто вірить в красу своєї мрії.
Ваше життя – це ваша історія, а пригода, яка на вас чекає, це подорож до здійснення ваших цілей та мрій.
Кожна сходинка вашої фортеці буде легко підкорена, адже ви кращі з кращих.
Вашу фортецю ніхто не зруйнує. Побудуєте ви її ви в своїй незалежній, вільній
Європейській країні. Бажаю вам віри та впевненості в завтрашні дні.
Цінуйте те, що маєте – життя, батьків та батьківщину. В добру путь!
В добру путь!
Подяка Всім педагогічним працівникам за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для наших любих дітей.
Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба. Дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся.
Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Гомін літа чути віддаля, дітвору вітає вся земля. Часу даремно, шановні, не гайте, гартуйтеся, відпочивайте.